До нашого садочка стежиночка вела, для кожного знайома завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. До нашого садочка ми радісно ходили, рідненький наш садочок ми щиро так любили. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки.
Наші маленькі яскраві зірочки, шановні батьки, вперше всі ми зустрічаємо День знань у різних куточках нашої країни, у різних куточках світу. Але завдяки нашим незламним героїчним захисникам ми всі з гордістю можемо сказати: ми українці. Ми мріємо про те, що скоро відбудеться наша зустріч. Ми знаємо і віримо в те, що скоро буде перемога. І я, як завжди, можу зайти зранку в кожну групу і привітати з вами словами: «Доброго ранку, мої маленькі, солоденькі», а ви мені будете відповідати: «Цукерочки». Ми чекаємо на вас, наші маленькі, золотенькі цукерочки. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви були самими умними, самими сильними і самими красивими. Ми в це віримо. Я хочу ще привітати з Днем знань і з початком навчального року свій неперевершений колектив. З перших днів вони могли і підтримували всіх мешканців району, дітей, батьків. Я знаю, що у вас і в нас все получиться. Скоро буде перемога, скоро відбудеться наша зустріч. Слава Україні!
Садочок чекає на малят. Вас чекає музей Харкова, в якому ви багато-багато дізнаєтесь про наше місто. Ще вас чекає спортивна зала, в якій ви разом будете рухатись, грати і становитися сильніше. Сумує без вас і дельфін в нашому басейні. Він також чекає на малят. А ще чудовий паровозик чекає малят, щоб відвести в шосту групу, де на вас також чекає чудова фея, ваша вихователька Тетяна Олександрівна.
Добрий день, шановні батьки та любі діти! Я хочу щиро вас привітати з початком нового навчального року. Привітати вас ще з одним маленьким кроком у доросле життя. Цього року, на жаль, ми починаємо День знань в дистанційній формі. Але я щиро вірю, що дуже скоро ми з вами зустрінемося, що наш садочок відкриє двері для малюків. Я щиро вірю, що ми переможемо та все зможемо, адже ми одна велика родина. Все буде Україна!
А ще дуже сумує і чекає на діток музична зала, в якій буде багато пісень, таночків, ігор, свят та розваг, і де вас завжди буде рада зустріти музичний керівник. Доброго дня! Зі святом, з Днем знань, шановні батьки і мої нові, поки що незнайомі маленькі хлопчики та дівчата. Мене звуть Наталя Валентинівна, я музичний керівник. І тому я вас буду дуже-дуже чекати на наших маленьких зустрічах музичних, де ми зможемо послухати музику, поспівати, навіть потанцювати і дізнатись дещо багато-багато цікавого. Я вас буду дуже чекати. А поки всім здоров'я, мирного неба і до зустрічі!
Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.